Радий вас вітати на своєму YouTube каналі, і сьогодні ми поговоримо про Софію Михайлівну Ротару. Поговоримо про неї як про особистість в декількох словах, проте саме ми поговоримо про вчинки її сім'ї і поговоримо, як українців ввела в оману е, така культ особистості. Як ми збудували самі цей культ, самі в нього повірили, самі дофантазували. І зараз, по суті, коли війна, ми бачимо, хто є хто. Давайте декілька слів для тих, хто відразу виправдовує сім'ю, діти, внуки, які втекли, які зараз не в Україні. Ми про це поговоримо. Але я б хотів поговорити декілька слів саме про її поведінку. Всі ми знаємо, що було дві примадонни в Радянському Союзі. Це Пугачова, на якій зростали покоління її пісні, тобто вона була співачкою номер один, вона була, коли говорилось про музичну індустрію, тільки Пугачова. Пугачова в Санремо, Пугачова на Євробаченні, Пугачова за кордоном. І Софія Ротару, її конкурентка. Зараз, коли Софія Ротару, це неодноразово багато хто говорив журналістів, могла б насправді відкрити очі росіянам через свої засоби масової інформації, тобто Facebook, Instagram, YouTube, вона вибирає мовчання. Українці так сліпо любили Софію Михайлівну Ротару з часів Союзу, що навіть не помітили, що за останні тридцять років незалежності україномовних пісень в Софії Ротару не так вже й багато. Їх можна перелічити на пальцях однієї руки. Звичайно, вистрілила пісня «Одна калина, одна родина», вона стала хітом. Це був Руслан Квінта, відомий український композитор, який написав їй і інші хіти. Декілька пісень українською і все решта російською. Музичним продюсером Софії Михайлівни Ротару був її син Руслан Євдокименко, також з дуже такою незрозумілою позицією, проте це все нівелюється, це все приховується. І я скажу, до чого я веду, тому що рік назад, здається, рік назад, він виклав пост про привітання річниці з дев'ятим травня, з перемогою. Такий дуже-дуже-дуже українофобський пост, де возвеличувалась більше Російська імперія. Тобто явно, явно були помітні його політичні симпатії.
Про це почали писати ЗМІ, і дивним чином, мабуть, по телефонному дзвіночку Софія Михайлівна Ротару все це вирішила, тому що зараз ані поста, тим паче його інстаграм-аккаунт зараз видалений або знесений, немає нічого. Ані поста, ані будь, будь-чого в Гуглі, яке би говорило про цю ситуацію, яка сталася. Тобто це все видалилося. В певній мірі Софія Михайлівна Ротару відображає ту, фанати, пробачте мені, але це правда, вона відображає ту корупційну продажну владу, яка, як і Повалій, так і Ротару виходили, співали пісні про Україну з прапорцями, як вони її люблять. І тим не менше Ротару продовжувала співати для Кадирова, навіть якщо вона там співала одну калину про Україну, але, розумієте, на це ніхто, крім українців, не звертає увагу про те, що співається в піснях, тому що для них це просто пісня. І російськомов, росіяни, вони взагалі не розуміють, про що там співається. Так само, як в Криму ця модель кримчанка в окупованому Криму, яка співала ем, «Ой, у лузі червона калина похилилася», і коли прийшли до неї з арештом, з розбиранням, зі штрафом, поліція, вона сказала, я ж не знала, що це пісня патріотична про Україну. Тобто, розумієте, вони просто співають, щоб співалося. Вони не вдумаються в сенс. Тобто для них це пісня, просто пісня, мелодійна пісня. Йдемо далі. Дуже давно мені в Ютубі натрапилось відео, де Софія Михайлівна Ротару ще зі своїм живим чоловіком. Він відповідає на запитання інтерв'юера, і проявляється таке нутро, тобто мені як психологу легше це помітити, проявляється її нутро як жінки, жінки такої вертихвостки, яка дуже вміло крутила і керувала своїм чоловіком, такої стервочки. От саме те, як вона поводила в тому інтерв'ю, як вона зухвало відповідала, ми простежуємо такий образ стервочки. І навіть в коментарях, коли зараз почали говорити, як її внуки, внук, який зараз знаходиться в Парижі, про якого ми зараз будемо говорити, нелегально опинився е, за кордоном, е, якраз і... Зачекайте, бо дуже багато питань е, вилетіло з голови. Давайте перейдемо до її внука. Я думаю, що е, я повернуся до її, до неї. Тобто її внук в березні нелегально разом з татом Русланом Євдокименко, е, Рус, е, Руслан Євдокименко – це син. А внука Євдокименко, я забув, як звати внука. Але не це головне, тому що ну, ця сім'я не заслуговує так багато уваги, тому я говорю, Ротару могла би вести за собою маси, вона могла говорити про війну, вона навіть не записала жодної пісні, і це якраз неповага до українського народу, тому що багато фанатів, хто який має вподобання, той і чекає ту пісню, таку тростинку допомоги, опори, розради в пісні, хтось від Лободи, фанати від тої ж продажної Ані Лорак. Ротару вже в свої сімдесят п'ять років, навіть їй лінь записати пісню, проте вона клепала на старості пісні російською про Новий рік, постійно під, під, під голубі вогники, там, під корпоративи новорічні. Вона останнім часом, останніми роками, кожен рік вона щось там клепала, по дві, по три пісні. Просто вже кліпів не знімалося, тому мало про це хто знає. Ми бачимо її таку ненаситність до грошей, зухвалість. Ось, і що я хотів сказати, що в коментарях якраз писали е, про те, як Ротару поза камерами, хто був там за одним столом, зухвало ставилася до людей. Тобто, на відміну від її сестри Ауріки, яка дуже схожа на, на Ротару, на Софію Ротару, але трішки така більш сімейного типу. Психологічно в неї сімейний тип, тобто вона сім'янин, і в неї немає такої впертості, такого характеру, щоб піти по головах. У березні діти, син Ротару зі своїм сином, тобто її внуком, перепливають нелегально кордон. Це, швидше за все, десь було в районі Чернівецької області, оскільки вони звідти родом, тобто є, значить, зв'язки. Це було в лодці, і їх арештували, було публічне відео. І зараз прикордонні служби України підтвердили, що внук Софії Ротару нелегально покинув Україну. Зараз він знаходиться в Парижі. Внучка Софія Євдокименко знаходиться в Нью-Йорку. В інстаграмі Софії Євдокименко і внука ані слова про війну, ані сторіс. Ну, тобто, можливо, вони десь там щось викладають, але настільки рідко і мало, що коли не зайдеш, нічого немає. Але розкішне життя все за розкладом, тобто воно присутнє. І ми, ми якраз бачимо нутро цього сімейства. Тобто син Ротару вітає з дев'ятим травня. Ротару їздить на голубі вогники, то вона за Україну, то вона каже, ноги її не буде, то вона їде туди. І не потрібно казати, що в неї немає грошей, тому що стільки заробила за своє життя, що може й там заробляти трішки менше, але точно не їздити туди.
Виступала перед Кадировим. Мала навіть кримінальні зв'язки. В, в неї, я, я пригадую, що була сутичка, здається, було інтерв'ю, коли Ротару мала сутичку, не могла поділити ту сцену з Пугачовою, там прямо доходило до війни Монтеккі і Капулетті. І якраз кримінальний авторитет, який був прихильником Ротару, з яким вона дружила, це кінець дев'яностих, якого посадили, Міша Тайванчик, здається, його звати, якого посадили, і він якраз розібрався, закрив цю ситуацію, я так розумію, грошима, тому що, ну, точно не погрозами. Він дарував їй розкішні шуби, я так розумію, розкішні, ну, він мав для неї неабиякі почуття, з її точки зору не знаю, можливо, вона просто меркантильно його використовувала, але він постійно робив їй подарунки, подарунки дуже хороші. Ротару, вона все життя старалася такий закритий образ життя вести на рахунок інтерв'ю. Ми дуже мало знаємо про її приватне життя. В Інстаграм, який вона завела не так давно, в сімнадцятому році, ми бачимо декілька фото, всі вони ідеальні, про те, як вона приїжджає в рідні Маршинці, в село Чернівецькій області на кордоні з Молдовією, як вона в сторіс викладає, як вона приїхала до чоловіка на могилу. Тобто вона осторонь і позиція її точно не зрозуміла. Руслан Квінта, композитор, він сказав, що Ротару не хоче піаритись на війні. Ну, тут не про піар на війні. Ви чудово розумієте, що про війну потрібно говорити, тому що навіть підписники в Інстаграмі, які мають там двадцять, двадцять підписників, і вони можуть мати ту одну людину, там двох-трьох друзів іноземців, чи хтось за кордоном, і все рівно нести інформаційну таку діяльність, політику, хтось репостне, тобто це вже піде в маси, та? Тобто до рукопожаття десятої роки. Про цю сімейку я можу сказати одне, тобто я вважаю, що їм краще залишатись там, де вони залишаються, будувати своє життя, продовжувати вести розкішне життя, тому що хочеться, щоб наша нація все-таки залишились е, жити в Україні найкращі люди, які справді патріоти, які, тому що от уявіть, якщо внук Ротару чи син прийшли б до влади. Ті дії, які ми бачимо зараз, вони б точно відбувалися у владі. Вони б грабували, вони б були страшними корупціонерами, тобто вони б грабували, щоб продовжувати вести своє розкішне життя, купувати яхти, витрачати гроші на європейських курортах. І якраз дуже важливо, коли ви, коли ти е, вибираєте собі співаків, за якими хочете слідувати, варто і подивитись так зверху, як і чим вони живуть, що, окрім пісень, окрім своєї творчості, вони представляють, послухати інтерв'ю, вдумати, чи справді ваші погляди е, сходяться і чи справді людина в житті така ж, е, яка вона на екранах і в своїх піснях, тому що образ завжди, як в Софії Ротару, кажу, образ ми бачимо такий прекрасний, така хороша бабуся. Але її риси обличчя, тобто її велике чоло, вона надзвичайно така авторитарна, нелегка людина характером, тобто точно не пухнаста і не така добряга, тобто там все має бути так, як сказала вона. І дуже прикро, що вона вибрала сторону мовчання. Не розумію, за що вона тримається, тому що в свої сімдесят п'ять років, ну, з'їздить вона ще там після війни на пару корпоративів в Росію. Але, тобто, позиція дуже прикро, що вона така. Я вам дякую за перегляд. Всього найкращого.